У Черкасах презентували виставку картин відомого українського журналіста, політичного діяча та політв'язня, якого незаконно арештували та утримували в російських катівнях три роки. Особливість картин у тому, що створено їх було в полоні із тих матеріалів, які можна було добути у в'язниці. Детальніше у наступному сюжеті.
«Мистецтво з-за грат» – таку назву має виставка картин журналіста, політичного діяча та політв'язня Романа Сущенка. Захід зібрав кілька сотень поціновувачів образотворчого мистецтва. Поспілкуватися з легендарним полоненим Кремля прийшли і шанувальники, які підтримували його в найважчі часи. Серед них і черкаська школярка, лист якої тоді став підтримкою для художника.
Роман Сущенко – випускник нашої школи, і про нього нам дуже багато розповідали в музеї. Про нього є різні спогади, різна інформація. Ми її багато читали і розмовляли про це на уроках. Я тоді була в восьмому класі чи сьомому, я не пам'ятаю. Ну, ще зараз вже в одинадцятому. І тоді Ганна Трохимівна попросила нас написати листа, і з усього класу написала тільки я. Не знаю, чи з усієї школи, ну, тільки з, з, з мого класу. Написала тільки я. Написала йому слова підтримки і відправила ще декілька своїх картин. <laughs> Ну, я так, пробую малювати.
На виставці представлено двадцять картин, на яких зображено різноманітні локації з відомих міст Європи. Загалом серія містить тридцять вісім пейзажів. Намальовані вони переважно кульковою ручкою, а розфарбовані за допомогою природних барвників, які можна було добути в російській в'язниці – попіл, кисіль, буряковий сік тощо.
Сьогоднішній захід – це не просто виставка картин, це демонстрація людської мужності, витримки, незламності. По суті, як треба жити, як треба боротися, як треба перемагати і вести себе в таких неординарних ситуаціях.
Презентація завершилася діалогом між художником і відвідувачами. Роман Сущенко зізнався, що мистецька діяльність у застінках московської в'язниці Лефортово була для нього не просто розвагою. Намальовані по пам'яті та за присланими друзями вирізками з журналів пейзажі повертали віру в те, що прийде час, коли він зможе побачити ці місця на власні очі. Це допомагало витримати тортури і допити наглядачів.
Коли я потрапив в ці умови, я зрозумів, що треба боротися з, скажімо так, темною частиною підсвідомості і блокував, ну, всі негативні якісь емоції. І під час пошуку творчого підходу я винайшов такий спосіб психологічної терапії і почав малювати. І бажання згадати рідні краєвиди, європейські міста, воно рухало моїм, моє натхнення все далі і далі.
Виставка діє в Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. До десятого грудня ознайомитися з картинами, створеними в полоні, зможе кожен охочий. Організатори впевнені, що нині це особливо актуально для нашого суспільства.
Саме ця виставка, по-перше, вона е, Не дає нам забути, вона нагадує все, весь час, що е, ось там за поребриком наші полонені хлопці знаходяться, причому це можуть бути і військові, це і цивільні, і ми завжди це пам'ятаємо. І ця виставка є, дає нам віру і надію в те, що вони повернуться додому в Україну. І ця виставка є таким натхненням е, для всіх нас е, вірити у нашу перемогу.
Мистецтво має здатність надихати, дарує силу і віру в краще. Саме такими є картини Романа Сущенка, творчість і життєвий приклад якого особливо актуальні нині. Владислав Бедренець, Аня Могильна, Олександр Петрушенко. Служба новин телеканалу ILDANA.